Останнім часом росіяни посилили атаки дронами та ракетами по Києву і по Україні. Столицю України бомблять особливо часто, журналісти навіть зробили фактчекінг. Переважна більшість ударів по столиці останнім часом йде саме завдяки ракетам. І росіяни змінили тактику. Раніше вони били по площі України, зараз обирають місто і бомблять його. Вчора це були Київ, Одеса, позавчора. Ну, кожен раз вони обирають собі такі подразники. Цікаво, що вони дуже непогано працюють психологічно. Поясню, про що йде мова. Дивіться, президент поїхав кудись, атакують Київ. Це робиться навмисно, щоб люди пов'язували, що типа є якесь узгодження, Зеленський виїхав і бомблять. Ні, отут я, як критик Зеленського, скажу так, ні, узгоджень немає. Але те, що багато хто не розуміє і починає прив'язувати це, ну що ж, росіяни точно не дурні, вони працюють професійно в цьому напрямку. А вони хочуть зв'язати ці історії, що обстріли тоді, коли Зеленський від'їжджає. Він зараз поїхав до Лондона, до речі, порожня поїздка, ну але про це поговоримо трохи пізніше. Так от, він поїхав, почались обстріли. Побачите, незабаром він поїде на наступну зустріч і знову будуть обстріли. Це робиться для того, щоб кияни почали ще більше звинувачувати Зеленського в тому, що це якось з ним пов'язано. Взагалі, Зеленський винний тільки в одному, що не готував країну до повномасштабного вторгнення, що втратив час 3 роки на обіцянки кави в Криму, саміти миру, кінець війни, плани перемоги. Ну, в общем, ми все бачили це. Замість того, щоб будувати потужну виробничу систему, яка би могла задовільняти потреби фронту. А росіяни це використовували якраз для цього. Спочатку виробляли 50 шахедів на добу, потім 180 шахедів, зараз 250 до кінця року. Одні кажуть 550, інші 800. Я схиляюсь до 550, тому що розумію, де будуть ці потужності і скільки вони справді можуть виробляти. Але тут є один момент. Багато хто каже, що росіяни почали переносити виробництво до Північної Кореї. До речі, не вони одні, так само розглядає зараз Іран можливість переносити своє виробництво до Північної Кореї. Взагалі ми бачимо, що тоталітарні терористичні режими почали об'єднуватись, такі корпорації, і мінімізувати можливі загрози, щоб ніхто не пошкодив їх виробництво зброї або якої, тільки ядерної, будь-якої. І тому зараз будуть шукати варіанти таких, знаєте, тихих гаваней, де можна робити те, що їм хочеться. От, наприклад, Росія зрозуміла, що Північна Корея може стати такою гаванню. До речі, Китай на це буде спостерігати з мовчанням. Далі. В цей час голова Офісу президента Андрій Єрмак заявляє про виробництво української балістичної ракети «Сапсан», вдвічі потужнішої за американську «Атакамс», яка може вдарити по Москві.
Дивіться, ну, він каже, що такі ракети могли би зупинити російські обстріли, саме Сапсани. Розумієте, почнемо з того, чи почалось справді масове виробництво Сапсан, але це, мабуть, друге все ж таки питання. По-перше, а дійсно, чи може долетіти Сапсан до Москви? Ну, тут треба все ж таки очільнику Офісу президента пригадати, що він не тільки завгосп і не тільки колишній кінопродюсер, а ще й людина, яка сьогодні очолює Офіс президента. І щоб не виглядати в майбутньому дурням, як він виглядає зараз, вивчити ТТХ, технічні характеристики, тактико-технічні характеристики цієї ракети. Тоді він буде розуміти, що вона не може долетіти до Москви, а так він виглядає як йолоп, якому написали щось, щоб він пообіцяв, і він це зробив. Рівень оточення Єрмака вже стає зрозумілим. Ну, я ж розумію, що не Єрмак сам це ляпнув, йому написали. Він поставив завдання, йому написали. Розумієте, схоже, що це чергові обіцянки нашої влади. Бо Зеленський же вже казав про 3000 ракет, ми ж всі пам'ятаємо, і мільйони дронів. На жаль, які ми так і не побачили. Обіцянки є, а от реально факту немає. Більше того, коли Зеленський розповідає про 5 мільйонів за контрактованих дронів, а контрактують менше половини цих 5 мільйонів, це теж питання. Ну і взагалі є декілька моментів, на які я хочу звернути увагу. Але спочатку все ж таки повернемося до Сапсанів. Дивіться, у Сапсана є плюси, є мінуси, але це, скажімо так, як сказав в мене в ефірі Роман Костенко, депутат Верховної Ради, секретар комітету з нацбезпеки, спецпризначенець, військовослужбовець, він каже, що Сапсан – це ж половина Іскандера. Ну, давайте відверто. Можуть долетіти такі ракети до Москви? Якщо їх запускати з території Російської області, то так. Тому що вражає цілі Сапсан на відстані 300 кілометрів і несе 480 кілограмів вибухівки. Так, це вдвічі потужніше за Атакамс, але і летить він не так далеко. Є ймовірність, що реальна дальність Сапсана нового може досягати 500 кілометрів. Але ще раз, до Москви, ну, це не вистачає. І коли лунають такі заяви, то ти розумієш, що замість того, щоб виробляти реальні, реальні ракети, які б могли долетіти до Москви, знову лунають гучні заяви. Що в мене? Що можна ще сказати? Замість того, щоб 250 ракет на місяць виробляти, які вони пообіцяли, це 3000 ракет на рік, вони знову роблять заяви. Але ж вони настільки примітивні, що навіть не розуміють. Вже за декілька місяців їм будуть нагадувати про це. Як нагадують про травневі шашлики, як нагадують про 1 гігават електроенергії, як нагадують про 3000 ракет. Але ці їжачки плачуть, Колються, але жируть той кактус знову, тому що вони живуть обіцянками. Обіцянка, на них нова обіцянка, ще одна обіцянка, якась гучна подія, неважлива ефективність, головне ефект. Але так не можна перемогти. В інформаційному полі так, ти можеш наситити інформаційну площу якимись там подіями, новинами, але на полі бою ти так не переможеш. Тут варто пригадати головний принцип ССОшників, які кажуть: в часи найбільшої скрути, скрутних випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань. Ти впадеш до рівня своєї підготовки. І коли продюсери, найпотужніший завгосп країни, черговий раз ляпає подібне, то в мене з'являється тільки одне запитання. А він перемагати взагалі планує? Бо з такими заявами перемогти не можна. Тільки в голові Зеленського, де вже Татаров переміг всіх чеченців на початку повномасштабного вторгнення. Але проблема, чеченців тоді в Києві не було. Ну, от кадирівців. Чеченці, до речі, були, які воювали на нашому боці проти окупантів. А от кадирівців не було. Але в голові Зеленського це є. Так от, в голові Зеленського вже і кінець війни був. Ми пам'ятаємо цю заяву його. Проблема щось з головою Зеленського, якщо в нього це живе, а в реальності це відсутнє. До речі, Єрмак щось приєднався з ним, до нього. Але ще є один момент. Є один момент, на який я хочу звернути увагу. Ви побачили, що останнім часом зникли ці повідомлення. Влучення в НПЗ таке, влучення в НПЗ таке. Раніше 2-3 НПЗ за кожну ніч, постійно. А зараз ви розумієте, що відсутність ударів по НПЗ, нафтопереробним заводам, призводить к тому, що у росіян нема дефіциту палива, дефіциту дізеля, і вони можуть забезпечувати не лише своїх громадян всім потрібним, а ще керосин, до речі, теж, який потрібен для авіації, а ще й взагалі всю логістику, яка забезпечує фронт. От в них вистачає. А окрім того, коли в них починається дефіцит, всередині зростає дефіцит палива, напруження, і народ починає хотіти, навіть воліти закінчення війни. А зараз це не відбувається. Злі язики кажуть, що це команда не бити по НПЗ. От давайте ви зараз в коментарях напишете, а хто ж міг дати таку команду? Бо дуже цікаво. Ну, в мене, наприклад, таких припущень тільки два. Це або Зеленський міг дати, або Єрмак. Більше такої влади ні в кого немає, бо тільки вони могли заборонити. Тоді запитання, а чому заборонили? На підставі чого? Бо В альтруїзмі ані першого, ані другого я би підозрівати не став. Це неможливо. І, до речі, тут же треба ще одне додати, що поки не б'ється по російській енергетичній інфраструктурі, по ТЕЦ, по ГЕС, по НПЗ, по українським б'ються. І ще цікаво, що в цей же час через Україну на Угорщину, на Словаччину йде російська нафта. Кожен день Україна, як в мене в ефірі розповідав Юрій Луценко, продає, через Україну качається на 20 мільйонів доларів нафти російської, які вони отримують не на 20, а прибуток отримують 20 мільйонів, отримують гроші. Один прильот хвилі шахедів коштує приблизно 20-21 мільйон доларів. Тобто кожен день Україна, пропускаючи через свою територію такий об'єм нафти, допомагає Росії отримати гроші і профінансувати хвилю шахедів. Мені цікаво, а це теж співпадіння чи збіг обставин, що це ми спостерігаємо, як хтось домовився про те, що можна зробити щось таке і трохи підзаробити. Бо знову в альтруїзм я не вірю. Якщо зіроньки загораються, комусь це потрібно. Мені цікаво, хто це пролобіював, особливо пам'ятаючи, як Кабмін відсторонився, сказав, ми взагалі не приймали участь в цих перемовинах. Навіть Герман Галущенко тоді відсторонився, це голова профільного міністерства, сказав, я взагалі нічого не знаю, там без нас це вирішували. Шмигаль відсторонився, тому що вони розуміють, що за цим стоїть. Але, як бачимо, не б'ємо ми, а нафта через Україну йде. Дивна ситуація, да? От мені хочеться дізнатися, так хто ж все ж таки дав ту команду не бити по НПЗ? І хто дав команду пропускати російську нафту, яка фінансує кожну ніч, кожну добу нічні атаки по Україні? Сподіваюся, що з часом дізнаємося. Друзі, дякую, що ви дивитесь ефір. Сподіваюся, що ви не забули поставити вподобайки, не забули поставити написати коментарі, поширити відео і підписатися. Підписка допоможе вам першим отримати інформацію. Вподобайка допоможе вам співпрацювати з каналом, а каналу дасть вашу підтримку. І так працюють алгоритми YouTube. Я дякую, що ви це зробили. Якщо ви забули це зробити, зробіть це зараз. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. От жартуєте, як не бити по НПЗ. Я чекала, що після НПЗ почнуть бити по ГЕС та ТЕЦ. Це не тільки ви чекали, пані Елена, це чекали ще всі військові, тому що вони якраз і пропонували. Останній раз в мене в ефірі Сергій Кривонос, генерал-майор Сергій Кривонос сказав, що це необхідно робити для того, щоб досягнути перевагу у війні.
Мені здається, що перевага у війні нам потрібна, щоб не програти. Але поки ми бачимо геть інше. До речі, для тих, хто каже, а ми не можемо, нам нема чим бити. Є чим бити. Отут є якраз наші дрони били раніше по цих НПЗ, по інших НПЗ. Вони навіть до далекобійні дрони до Татарстану, до Єлабуги долітають. Тому не заходить. Тут окреме бажання когось це не робити. Тому ще раз, повертаючись до цього, зараз, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео. Це все важливо. Напишіть зараз, звідки ви дивитесь цей ефір. Тому що я от дивлюсь: Варшава, Дубно, Бердичів, Одеса, Фастів, Чернігів, Слов'янськ, Прилуччина, супер. Це всі, хто дивиться, чи це Київ з'явився, Білічі, вітають, слава ЗСУ, героям слава. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, подивимось географію наших глядачів, проведемо перекличку. Хмельниччина, Калуш, ну от, Англія. Так, і там теж є наше. Пишіть, це важливо. Дякую вам. Норвегія, Волинь, село Зміїнець. Гаразд, пишіть, я буду це зачитувати далі, а поки повідповідаю на запитання. Головнокомандувач ЗСУ Сирський заявив, що наступальні дії ворога на Сумщині були зупинені по лінії Кіндратівка-Юнаківка, що дозволило стабілізувати ситуацію. За його словами, Сили оборони навіть повернули під контроль Андріївку, то просунулися в районі Юнаківки на відстань від 200 до 700 метрів. Давайте так, що насправді відбувається на Сумщині і яка ситуація на інших ділянках фронту? По Сумщині. Там дійсно звільнили Андріївку, навіть Діпстейт голубим кольором пофарбував на своїй мапі це звільнений населений пункт, щоб люди краще розуміли. Але є один момент. Так, зараз ситуацію виправляють. Так, зараз там наступ зупинили, але його взагалі могло не бути. Якщо б там були побудовані оборонні споруди, про які зараз заявляють, що їх почали вже будувати, ще раз, зараз, в червні 25-го року починають будувати оборонні споруди. Вибачте, а мені одному здається, що це дивна ситуація, мені одному здається, що це взагалі якесь безглуздя. Мені здавалося, що треба готувати заздалегідь, але тут я згадав. Коли нас попереджали, що буде вторгнення, ну, тому що всі розуміють, що напад на Сумщину з боку Курщини буде. І тут я згадав, ще раз кажу, що коли нас попереджали, пам'ятаєте, в листопаді 21-го року буде повномасштабне вторгнення. Зеленський почав готувати країну? Так, до травневих шашликів. Почали виділяти більше грошей на ЗСУ? Ні. Почали більше грошей виділяти на будівництво доріг. Почали карати за те, що люди крали з бюджету? Ні. Почали більше атакувати опозицію, яка казала про вторгнення. Тому тут нічого дивного.
Вони послідовні у всьому. Якщо людина не віглас, то ми знову згадуємо, вона ніколи не підійметься до рівня свого очікування, впаде до рівня своєї підготовки. Шоумен залишається шоуменом, навіть якщо він має посвідчення президента або керівника Офісу президента. Неважливо. Вони, ну це життя. До речі, якщо хтось вважає, що це тільки нам так не пощастило, ну що ви. Мудрий український нарід, звісно, зробив такий вибір, але не лише український нарід робив, по всьому світу таке наробили, тому що зараз от ми спостерігаємо, що з світом відбувається. Тому що я хочу сказати. На Сумщині справді зараз ситуація більш-менш стабілізована, але ми спостерігаємо, що, коли я кажу ми, це військові, які знаходяться зараз там, з якими я комунікую, там є мої друзі, є мої побратими, є ті люди, які я знаю багато-багато років, і вони кажуть, що вони спостерігають, що росіяни намагаються накопичувати сили і для того, щоб просуватися далі, але вже якби ситуація виправляється. Її просто можна було не доводити до такої стану. Але знову, це ж треба здорову клепку в голові мати. Можна було і Залужного не знімати. Тоді б ми не бачили зараз тої ситуації, яка відбувається на сході країни, де, до речі, під Торецьком, а також на Покровському, справді зараз таке пекло. Але Володимир Олександрович Зеленський ніколи не втратить можливості погіршити ситуацію, яка вже існує. Уважно спостерігаємо і пам'ятаємо. Єдина сила, яка не тільки зупинила ворога, є запорукою майбутнього України, це Збройні Сили України. Тому єднаємось навколо цієї сили, донатимо на Збройні Сили, приєднуємось до Збройних сил, допомагаємо ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, майбутнє України є. Якщо не буде ЗСУ, не буде чим їм відбиватися, не буде ким відбиватися, не буде лише майбутнього. України не буде взагалі. Буде один російський, український федеральний округ. Для тих, хто думає, що це просто лякалка, пригадайте, коли я вас попереджав, що буде повномасштабне вторгнення. Тоді ті ж самі люди теж думали, що це просто лякалка. І ні, вторгнення не буде. Ну як, травневі шашлики доїли?